На Сумщині СБУ затримала бойовика терористичної організації «Оплот». Він зізнався, що від початку військових дій на Донбасі приєднався до так званих бойовиків ДНР.
Цей раніше судимий громадянин України, мешканець Донеччини, у 2014 році приєднався до бойовиків і з того часу виконував їхні завдання, зокрема щодо підвезення вантажів, боєприпасів та ремонту військової техніки.
За роботу затриманому обіцяли $360 на місяць, та грошей так і не заплатили. За словами бойовика, наймачі, аби не платити, звинуватили його в крадіжці зброї і арештували.
На території так званої ДНР виникли певні проблеми з органами так званої державної безпеки ДНР, то він вимушений був втекти до Росії і потім прийняв таке рішення приїхати на Сумщину у Білопільський район, де перебувала і перебуває на цей час його мати.
Я раскаялась в содеянном, что я служил в рядах ДНР, там месяц-полтора служил, я не был в боевых действиях нигде, я возил, что они говорили, то и возил. А почему сюда приехал? Ну, потому что здесь родные, там у меня уже никого не осталось.
В будинку родичів його і спіймали працівники СБУ.
Он всю ночь животом промучилась, ну, чтоб сказать, чем-то плохим когда-то занимался.
За участь у незаконному воєнізованому формуванні чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі.
Я никогда.